Пішов на фронт добровольцем на початку повномасштабного вторгнення. Служив механіком-водієм гранатометного відділення. Боронив Запоріжжя, Енергодар, Гуляйполе, Донецький напрямок. У липні дві тисячі двадцять другого загинув під час танкового обстрілу. Захиснику Павлу Іващенку відкрили меморіальну дошку на фасаді рідного ліцею номер один. Вшанувати пам'ять воїна зібралися учні, викладачі, містяни та його рідні.
Як пішов, дочка наша була вагітна, і в нас народилась внучечка через три місяці після його загибелі. В неї віки Пашині. Велика пошана нашим хлопцям. Дійсно, я подивилася на іншого боку на наших чоловіків, коли він сказав, якщо я не піду, то заберуть якусь дитину. Дуже дякую за те, що він був в нашому житті і продовжує бути.
У мирному житті Павло Іващенко був кравцем. Потім працював у галузі нерухомості. Але його пристрастю багато років поспіль залишалися танці, говорить Ірина Расулова, яка танцювала з ним у парі.
Павло танцював ще з юності, і він займався народними танцями. Потім він перейшов в соціальні танці. Соціальні танці – це не тільки бачата, він танцював і сальсу, і бачату, і кізомбу. Останнім часом він найбільше полюбляв дійсно кізомбу. Пам'ятаю його як дуже веселу, запальну людину. Він був просто зажигалочка. Тому дійсно дуже боляче втрачати таких наших героїв.
Меморіальну дошку Павлу Іващенку на фасаді рідного ліцею встановили навпроти Калинової алеї, яку минулого року учні висадили на честь полеглих захисників.
Я вважаю, що кожне покоління, особливо молодь, має розуміти і відчувати, що ця дошка не просто так зветься меморіальною, тому що за нею стоїть душа, так, душа, яка вміла відчувати, мала емоції, родину, але вони, вони покинули все і зробили сенсом свого життя захист батьківщини.
Павло Іващенко вже шостий випускник ліцею, який загинув за незалежність нашої країни. Їх подвиг у стінах закладу пам'ятатимуть завжди, каже вчитель захисту України Олег Бариш.
Моя місія як вчителя предмету захисту країни – виховувати наших учнів першого ліцею на прикладах тих захисників України, які зараз захищають на фронті, які, на жаль, загинули і своїми життями е, дали можливість нам піднімати нові покоління, давати їм можливість навчатися, опановувати військову справу е, і бути е, тим поколінням, яким потрібно буде відбудовувати країну.